1 травня святкує свій ювілей Шмуляк Юрій Васильович із селища Великий Бичків Рахівського району Закарпатської області. Для ювіляра щирі вітання линуть від чарівної та коханої жіночки Марічки та любимих діточок Каролінки, Соломійки, Яночки та Іванка. З 40-річчям тебе, наш рідний! Бажаємо тобі міцного здоров'я, невичерпної енергії, успіхів у всіх починаннях і нескінченного щастя. Нехай кожен день твого життя буде наповнений радістю, любов'ю та новими досягненнями. 40 – це не просто цифра, це ціла епоха досвіду, мудрості та досягнень. Бажаємо тобі залишатися завжди таким же сильним, мужнім і цілеспрямованим. Нехай удача супроводжує тебе у всіх справах, а вдома завжди чекає тепло і затишок. Для привітання приєднуються всі друзі та знайомі. З днем народження, наш рідний! З ювілеєм тебе!
Найкращі вітання сьогодні приймай, погане минулому все віддавай, щиро веселися, радо посміхайся, гарною людиною завжди залишайся. День народження швидко мине, та збереже у пам'яті радості слід. Хай відлік новий доля розпочне, щоб жити тобі у мирі сотню літ. Час сьогодні світу сповіщає, свято неймовірне відзначає. Пісня гучно й весело лунає, сум назавжди проганяє. Щоб надія у серці, наче зоря, сяяла яскраво й не згасала, і здійснилась кожна мрія твоя, щоб любов постійно надихала. Світися, мов сонячний промінь, хай стоїть усюди свята цього гомін, хай життя у танці красиво кружляє, і душа від щастя крила розправляє.